Дійсно, державний бюджет нічого не втратить, тільки втратять тисячі і тисячі українських підприємців, яким уряд Азарова-Януковича не відшкодовує податок на додану вартість. За підсумками першого кварталу не відшкодовано вже майже п'ятдесят п'ять мільярдів гривень податку на додану вартість. Що це означає? Замість того, щоб розрахуватися з підприємствами, в даному випадку пропонується випустити векселя, які будуть скуповуватись уповноваженими структурами з дисконтом, і це дасть можливість далі фактично не повертати ці кошти підприємствам. Це означає, що фактично наші великі підприємства, малі, які займаються експортом, в кінцевому варіанті замість того, щоб отримати обігові кошти, які вони потім направлять на розрахунок по заробітній платі і по всіх інших потребах, на закупівлю необхідної техніки, вони будуть отримувати не грошові кошти, а отримують векселя, які фактично не мають ніякої підтримки. Це означає, що далі країна залазить в боргову яму. Це означає, що фактично країна отримає від цього нічого абсолютно, крім декількох уповноважених банків, які будуть пропускати ці векселя по цих схемах. Саме тому наша фракція ще раз обговорювала це питання і вважає, це питання не може розглядатися після без того, щоб була проведена серйозна фінансова експертиза. Дякую.